Інклюзивне навчання – це коли дитина з інвалідністю навчається разом зі звичайними дітьми в невеликих класах, в облаштованій школі. Мій Антон, коли пішов до школи, такої програми не було. І тому ми пішли в спеціалізовану школу. Він в сьомому класі не рахує, не читає, самостійно не пише.
Знаю, що в нашій державі є інклюзивне навчання, воно закріплене законодавчо. У нас готуються спеціалісти для інклюзивного навчання, але, на жаль, їх не вистачає. Зараз мій син, йому чотирнадцять років, він навчається у восьмому класі, вимушений ходити до спеціальної школи, але спеціальна школа не враховує індивідуальних потреб навчання.
У зв'язку з небезпекою в нашому рідному місті нам довелося виїхати. Адаптуватися треба було вже під час навчання. Вчителі не мали досвіду навчати таку дитину. Хочеться бачити результат від інклюзивної освіти. Поки що його немає.
Мій син ходив спочатку в інклюзивну групу, потім в інклюзивний клас. Ми були вимушені виїхати з міста, і зараз Артем займається в другому інклюзивному класі, де я не задоволений роботою вчителя, так як він не розповідає про успіхи моєго сину. Я вважаю, що робота команди супроводу і батьків повинна бути разом.
Мій Тарас навчається у десятому класі за сімейною формою навчання. Але я наразі не знаю жодного професійного навчального, професійно-технічного навчального закладу, де б мав навчатися мій Тарас після закінчення школи. Мають бути обов'язково створені інклюзивні секції з футболу, інклюзивні секції з плавання, студії з образотворчого мистецтва. Це все має бути, просто ми маємо будувати інклюзивне суспільство.
Інклюзивне навчання – це тісна співпраця батьків з командою супроводу. Це сприйняття дитини з особливими освітніми потребами як повноцінного учня. Це включення його в усі освітні процеси. Жодний педагогічний заклад в Україні не навчає ні ані асистентів вчителів, ані самих вчителів працювати в інклюзивному класі. Я впевнена, що якісне інклюзивне навчання відкриє шлях для кожної дитини з особливими освітніми потребами. Вона зможе отримати якісне базове знання, вона отримає професію і вона буде працювати і жити повноцінним життям.